До школи готові. Івано-Франківський «Карітас» розпочав щорічну благодійну акцію «Перший портфелик». Волонтери благодійної організації мають намір підготувати дітей із вразливих категорій до першого класу.
В наше поле зору цього року потрапляють діти як місцевих мешканців, так і з числа вимушено переселених осіб. Це діти з інвалідністю, це діти наших військовослужбовців, так, це діти-першокласники, батьки, яких загинули на війні, діти, позбавлені батьківського піклування або які самотньо перемістилися без супроводу дорослих, а в супроводі опікунів з окупованих територій, діти із місцевих жителів, які відносяться до числа малозабезпечених і незахищених категорій населення.
Віра Веклич із шестирічною донькою Надією евакуювались на Прикарпаття із Запоріжжя. Жінка каже, завдяки підтримці «Карітасу» зможе придбати для дочки першокласниці необхідні шкільні речі.
Якщо я жила в своєму місті, да, в мене була, ну, своя майстерня, я лялькарка сама, да, то я могла все забезпечити собі. Да. Тут трошки з роботою в мене не дуже складається, то, ну, і чоловік у нас на фронті, то для нас це чудова акція. Це така допомога, ну, дійсно, бо, наприклад, у Надійки вона невеличка ростом, да, портфелик їй буде важко. Ті портфелі, ну, треба буде під неї підбирати все це. Якщо дається сертифікат, ну, тим паче, можливо, буде навчання онлайн, так, то нам буде там планшет, ми додамо якісь кошти. Це, ну, чудово.
Акцію «Перший портфелик» проводять уже 20 років поспіль. Цього разу замість різнокольорових ранців із канцелярським приладдям батьки першачків отримують сертифікат номіналом 1 тисяча гривень. Це, кажуть організатори, задовольнить першочергові потреби дітей із нагоди 1 вересня.
Оця можливість, що можна вибрати, дуже полегшує і враховує ті потреби, які має та чи інша родина окремо, тому що хтось має старших, хтось від родичів отримав там якийсь рюкзачок чи ще якісь інші канцтовари, а тут вони можуть піти, придбати у своїх місцевих магазинах те, що для них є необхідне і в чому вони мають саме потребу.
Волонтери «Карітасу» вже підготували 4 сотні сертифікатів. Забезпечити шкільним приладдям планують близько 2000 дітей. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.